Сьогодні в цьому коротенькому відео ми подивимось різницю в зображеннях T C L C сім K та Hisense U вісім Q. Ми не будемо дивитись ігрові можливості, а цілком сконцентруємось на зображенні. Забігаючи наперед, я знаю, що це різний модельний ряд, і U вісім Q правильно порівнювати з T C L C вісім K, але є два фактори, які вплинули на рішення зняти це відео. Перший — це діагональ, п'ятдесят п'ятий це самий топовий телевізор від компанії T C L, тому що C вісім K починається від шістдесят п'ятої діагоналі. А як показує наш досвід, що п'ятдесят п'ята діагональ на даний момент сама популярна серед телевізорів. І другий фактор — це ціна. На момент зйомки цього відео, а саме середину жовтня, T C L коштує сорок вісім тисяч гривень, а Hisense п'ятдесят. Ми не будемо поглиблюватись в налаштування телевізорів і додатково щось викручувати, а просто покажемо, як показують телевізори з коробки, щоб не спотворювати враження. Очевидно, що кожен з телевізорів ще можна підігнати під себе, але ми це пропустимо, тому як більшість людей як купили, так і користуються. Ваша думка, звісно, може відрізнятися від моєї, тому обов'язково пишіть в коментарях, в яких моментах, по-вашому, який телевізор показує краще. І деколи на відео буде видно червону цятку. Це блікує камера, тому не звертайте увагу. Швидко нагадаю, що в цих телевізорах по характеристиках. Обидва телевізора з технологією Mini L E D. Hisense має матрицю A D S I P S яскравістю до чотирьох тисяч ніт в H D R, тисячу дев'яносто дві зони локального затемнення, екран на сто шістдесят п'ять герц і процесор Pentonic вісімсот. В той час як T C L має матрицю H V A, яскравість максимально до двох тисяч шестисот ніт в H D R, сімсот двадцять зон локального затемнення, екран на сто сорок чотири герци і процесор Pentonic сімсот. Я не буду розповідати про телевізори і сильно в них поглиблюватись, тому як на каналі вже є огляди на ці моделі і ви можете з ними ознайомитись більш детально. Давайте вже перейдемо до зображення і почнемо з H D R контенту. Режим встановлений на стандарт в обох телевізорах. Як видно, телевізори показують по-різному. Різна яскравість, різна матриця, це все впливає на картинку. На яскравих зображеннях показують в деяких моментах дуже схоже, а в деяких в корні по-іншому. В цьому випадку тон шкіри та задній фон геть відрізняються. Різний жовтий, різний червоний, фіолетовий. Мені подобається більше, як справляється Hisense, що по кольору, що по деталям. Він більш натуральний і збережено більше дрібних елементів, ніж у T C L. Ось на цьому кадрі можна побачити, що Hisense більш чіткіше передає картинку і краще промальовує деталі. Тут же картинка дуже схожа, однак при кращому огляді видно, що Hisense знову промальовує більше деталей, і це ок, тому як проц обробляє кращу інформацію. Рівень чорного в обох телевізорах хороший, але в цьому випадку ми бачимо більше деталей на T C L, і задній фон промальовується краще, даючи нам більше інформації. Ось ці дерева, ось ці хмари легенькі, їх набагато краще видно. На цьому деморолику також дуже-дуже схожі, але все одно Hisense по рівню деталізації краще. Зараз перейдемо до звичайного контенту H D R, без демороликів, щоб оцінити в реальних умовах телевізори. Тут вже все по-іншому. Нагадаю, що режими зображення стоять стандартні. І тут T C L, як на мене, дає більш натуральну і живу картинку. Hisense дуже перенасичений і втрачає інформацію в темних ділянках зображення.
А T C L навпаки дає нам більше деталей в тих самих темних місцях. Зверніть увагу на темноту в листях і взагалі більше на дрібні яскраві моменти на відео. Як не крути, в T C L вийшло передати зображення краще. Пропоную глянути декілька фрагментів безпосередньо з фільмів. Також в H D R і Full H D. Я буду використовувати фільм «Пітьма» та «Термінатор», але коротенькі уривки, тому як YouTube не любить такі штуки і блокує відео по авторським правам. Тому, кому буде цікаво, я виложу повний ролик з більшим об'ємом інформації в нашому телеграм-каналі, і ви зможете самостійно зробити для себе висновок, який з телевізорів кращий. Посилання буде в описі до відео. І тут, чесно кажучи, було дуже ситуативно. Деколи T C L краще, а деколи Hisense. В темних сценах, я б навіть сказав, в агресивних темних сценах, більш м'яка картинка була все-таки у T C L. Всі недоліки не дуже хорошого сигналу він просто згладжував, і око сприймалось краще і приємніше. А Hisense навпаки, наче всі деталі брав і витягував з темноти і домальовував. Не завжди це було правильно та актуально. І тут, до речі, з коробки Hisense віддає більш холодними відтінками, і потрібно, як на мене, це трохи прибрати. В цілому на цьому ролику мені більше сподобався T C L. Далі давайте знову глянемо на дрібні елементи зображення. Знову Hisense трішки більше дає нам глибини по деталізації, але в той самий час більш холодний відтінок шкіри, але загальний план в обох телевізорах хороший. І трішки уривку з Термінатора. Тут, як на мене, взагалі немає критичної різниці, і телевізори показують однаково добре, за виключенням вищої яскравості у Hisense. Тут він трішки світліший. Також варто подивитись на режим кіно. На динамічних сценах різниця практично непомітна, особливо на дрібних деталях. Як на мене, телевізори однаково добре справляються і немає якогось чіткого переможця. Хоча це все суб'єктивно. Який з цього всього можна зробити висновок? Телевізори однаково хороші, але в деяких місцях краща деталізація була у Hisense, а в деяких умовах в темних сценах краще була у T C L. І як я сказав раніше, я не бачу тут якогось очевидного переможця. Єдине, чим дійсно був кращий Hisense, так це звуком. Він тут набагато об'ємніший. Тому якщо вам потрібен міні-лед з відкритою операційною системою, то T C L закриє всі ваші вимоги. Якщо потрібна стабільна та закрита операційна система і ви не плануєте ставити туди декілька різних додатків для альтернативного перегляду фільмів, то Hisense також вам підійде. Напишіть в коментарях, який телевізор вам більше сподобався, що хотіли бачити в наступних відео. Також обов'язково підписуйтесь на наш канал і телеграм-групу. Ми стараємось наповнювати її корисною інформацією, акціями, додатковим контентом, який не викладеш на YouTube. З вами був магазин PROSMART. Дякую за увагу.